Вітаю хоробрих незламних українців! З вами адвокат Tatiana Ivanova. Сьогодні я вирішила дуже коротко розповісти вам, хто такий Роман Дудін. Свій професійний шлях він розпочав саме із строкової служби. Після строкової служби Роман пройшов всі сходинки служби в СБУ, не пропустивши жодної. В нього не було зв'язків згори чи якихось покровителів, і все, що він міг, це рухатись по кар'єрних сходах, розраховуючи на свої знання, досвід, амбіції і бажання служити державі. У 2012 році місто Дніпропетровськ на той час сколихнули теракти. І з 2012 року Роман Дудін старший групи переговірників з терористами в місті Дніпро, саме по тих терактах, які ми багато бачили по телебаченню у 2012 році. З початку антитерористичної операції 2014 року Роман Дудін керує групою антитерористичного проникнення в штабі Муженка. Це було в Довгенькому. І тоді під його керівництвом була скрита вся система оборони, російської оборони, Славянська і Краматорська. Я не даремно кажу російської оборони, а не ДНР. Тому що саме Гіркін, громадянин Росії, тоді пообіцяв за Романа Дудіна, якщо його доставлять живим, 50 тисяч доларів, а якщо це буде його труп, то 25 тисяч доларів. В тому ж 2014 році Роман Дудін першим направив в ЗМІ інформацію про присутність російських військ в Україні. Тоді під час операції в Донецькому аеропорту, де було вбито дуже багато кадирівців, були вилучені Службою безпеки їх ноутбуки і мобільні телефони, в яких вони зафіксували весь свій бойовий шлях. І хто слідкував за політикою того часу, напевно, пам'ятають, що відразу після цього і Путін, і Кадиров протягом 24 годин вийшли на екрани телебачення і поспішили заявити, що ці кадировці – це якісь там відпускники, і російська держава їх не направляла в Україну. Старшим опергрупи першого обміну в Донецькому аеропорту був також Роман Дудін. В 2015 і в 2017 роках, коли була найбільша кількість терористичних актів в Україні, Роман Дудін був старший групи по розслідуванню терактів відразу по декількох областях. Це і Харківська, і Донецька, і Луганська, і Херсонська, і Николаївська, і Запорізька області. І Роман Дудін єдиний в Україні, хто розкрив 47 терактів. Можливо, такої цифри немає і у світі у працівників, які працюють над розкриттям терактів. Це дуже велика цифра. Після розкриття такої великої кількості терактів Роман Дудін склав методичні рекомендації по розкриттю терактів. Ці методичні рекомендації були складені для РНБО. І до сьогоднішнього дня спецслужби користуються цими методичними рекомендаціями, які були складені Романом Дудіном. І із такого ще знакового, що було до початку повномасштабної агресії, напевно, є сенс згадати резонансну справу 2019-2020 років, коли під керівництвом Романа Дудіна було виявлено і задокументовано розкрадання 400 гектар ліса і знищення там бункерів. І ці бункери були призначені саме для військових цілей. Вони були побудовані ще в радянські часи, і навіть тоді, коли рубль там коштував копійки, їх вартість була десятки мільйонів. З 2020 року Роман Дудін керує Службою безпеки в Харківській області. А крім того, що він керує управлінням Служби безпеки в Харківській області, він ще керує антитерористичним центром при СБУ, куди входить 27 структур. А в 2021 році, за родом своєї діяльності, він отримує план нападу Російської Федерації на Україну. Цей план він передає Буданову, Баканову, Зеленському і Єрмаку. І сприймаючи це дуже серйозно, Роман Дудін проводить велику кількість навчань у Харківській області. Під його керівництвом за 2020-2021 рік було проведено 131 навчання, куди були залучені всі силові структури регіону. А в січні 2022 року Роман Дудін отримує інформацію про те, що 92-га бригада, яка захищала Харківську область, 14 лютого буде виведена з Харкова. І нові батальйони будуть заведені тільки 1 березня. Замислитесь, 24 лютого почалась війна, а 14 лютого мали бути виведені Збройні сили з Харкова і планувалося їх заводити тільки 1 березня. Тобто Харків на початку війни за декілька днів мав бути взагалі без захисту Збройних сил України. Отримавши таку інформацію, Роман Дудін просить дозволу у свого безпосереднього керівника Івана Баканова на спілкування з Залужним і отримує такий дозвіл. Зустрічається з ним десь там по дорозі на трасі і доносить йому цю інформацію. Залужний дуже серйозно поставився до цієї інформації, і замість того, щоб вивести Збройні сили з Харкова, він надав додатково ще два батальйони в місто Харків. Тобто Харків Залужним на самому початку війни був підсилений. І це було зроблено завдяки тому, що своєчасно, як керівник Служби безпеки РоманДудін отримав інформацію, своєчасно він звернувся з відповідною інформацією до свого керівництва і до Залужного, і місто Харків було захищено на початку 24 лютого 2022 року. І в когось після цього повертається язик розповідати, що РоманДудін зрадник. І це ще не все. Служба безпеки у Харківській області під керівництвом Романа Дудіна отримує також розвідувальну інформацію, що перед початком збройної агресії 24 лютого, 22 лютого у місті Харків завербовані Російською Федерацією особи мали підірвати три церкви. І ці підриви церкви мали стати тригером для початку збройної агресії і захоплення міста Харків, мотивуючи це захистом, в тому числі віруючих. Ці теракти були попереджені Службою безпеки в місті Харків під керівництвом Романа Дудіна. І підрива церков 22 лютого не сталося. Далі 24 лютого 22 року РоманДудін на початку війни з'ясовує, що військові підрозділи мають кожен свої засоби зв'язку. І ці засоби зв'язку настільки різні, вони на різних частотах, вони з різним обладнанням, що вони не можуть сконектитись один з одним. І тоді Роман приймає рішення зробити такий при СБУ штаб, де він від кожного підрозділа посадив по одному радісту для того, щоб організувати зв'язок військових між собою, своєчасно отримувати інформацію і своєчасно коригувати дії військових підрозділів. І ще забула вам сказати, що перед початком війни, 13 лютого, коли у Романа вже була інформація про те, що російські війська стягуються до кордону, про те, що вони там готуються до прориву кордону з Україною, до того, що ми побачили 24 лютого, Роман розпочинає з 13 лютого масштабні навчання на кордоні Харківської області з Російською Федерацією. Туди була стягнута дуже велика кількість військових і озброєння, і це в тому числі завадило Російській Федерації безперешкодно пройти кордон на Харківській області. 23 лютого 2022 року, за добу до початку війни, українська розвідка вже мала інформацію про те, що 38 Іл-76 стоять в Росії на злітних смугах. План Росії для військових був зрозумілий, що вони будуть намагатись захопити центральні аеропорти, висадити там десант, а потім в ці аеропорти колонами будуть йти літальні апарати із зброєю і особистим складом. Для того, щоб не допустити захоплення обласних аеропортів, РоманДудін пошкоджує центральну вишку, яка працює не тільки на аеропорт Харкова, а на 5 східних областей. І аеропорти 5 східних областей були виключені для того, щоб там приземлилися російські літаки 24 лютого. Ну і як вам діяльність для зрадника держави? А ще на початку війни РоманДудін для захисту Харкова і Харківської області першим озброїв добровольчі підрозділи. Крім того, що він видав зброю, яка була у Служби безпеки, він ще отримав від Да Вінчі цілий вантажний автомобіль противотанкових гранатометів і також озброїв їми добровольчі підрозділи. Зараз ви бачите підрозділ Слобожанщина. І це саме ті гранатомети, які, отримавши від Да Вінчі, РоманДудін надав добровольчому підрозділу. До речі, РоманДудін озброював не тільки батальйон Слобожанщина. В Харкові достатньо велика кількість добровольчих підрозділів, і РоманДудін озброював і їх також. І це я вам навела маленьку частину того, що робила Служба безпеки в Харківській області під керівництвом Романа Дудіна. А далі ви вже бачили з мого відео, багато чули, що в 4:20 ранку 24 лютого РоманДудін отримує перші відомості від прикордонників про початок обстрілу української території, збирає нараду в СБУ. На цій нараді присутні всі керівники міста, в тому числі там був присутній Синєгубов, і Тімошка, і Терехов. А після цього вони кудись пропали. І як пізніше з'ясувалося, вони відсіжувалися у торгово-розважальному центрі Нікольське, куди тривалий час нічого не пролітало, тому що кінцевий бенефіціар цього торгового центру, має зв'язки з окупованою територією і Російською Федерацією. І навіть по деяким його таким зв'язкам порушені кримінальні справи. От саме там відсіжувались ті, хто потім давав свідчення, що нібито Роман Дудін є державним зрадником. Але ще до травня 22-го року Роман Дудін перебуває на своїй посаді. І за цей час він встигає зробити справ, які складають 1/3 частину від діяльності всієї Служби безпеки України. Це, до речі, про бездіяльність Дудіна, про яку намагаються розказувати працівники ДБР. Ну, а крім того, за цей час він встигає підірвати плотини, щоб не пройшов ворог, забезпечити громадян Харкова продуктами харчування. До речі, Дудіном було організована безкоштовна роздача хліба населенню Харкова. В день виробляли і видавали безкоштовно до 35 тонн хліба жителям міста Харкова в 22-му році. І все це організував Роман Дудін. В той час, коли ті, хто розказують, що Роман Дудін зрадник, розкрадали гуманітарну допомогу іноземних держав. Це я про Синєгубова і Терехова. Можна ще багато всього іншого розказати і про те, як Роман Дудін запроваджував у Службі безпеки систему «Дельта», про яку зараз дуже багато говорять, і запроваджувати він її почав ще під час своєї діяльності в 22-му році. А до речі, на озброєння цю систему Збройні сили України почали брати за наказом на той час міністра оборони Резнікова тільки в 23-му році. Тобто за рік до цього Роман Дудін вже розумів, наскільки вона потрібна і корисна, і її вже запроваджував. А Збройні сили почали запроваджувати тільки через рік. От такий у нас реальний портрет людини, про яку намагаються запевнити суспільство, що він зрадник. До речі, після відкриття кримінального провадження по Роману Дудіну, за місцем його проживання, за місцем його роботи, за місцем проживання всіх рідних, близьких і неблизьких було проведена велика купа обшуків. Було вилучено все, що можна вилучити. І у Романа Дудіна, на відміну від багатьох політичних діячів, які намагаються запевнити суспільство, що Роман Дудін зрадник, не знайшли ані парку дорогих авто, ані вартісних квартир, будинків, землі, ані валюти, ані золота, ані бізнесу, ні на дружину, ні на батьків, ні на кого. Нічого. І саме тому Романа Дудіна бояться випускати з СІЗО, тому що за все, що вони наробили за ці 2 роки, потрібно буде комусь відповідати. Тому дуже багато осіб, і тих, хто фабрикував цю кримінальну справу, і тих, хто розганяв її по засобам масової інформації, і тих, хто давав неправдиві свідчення, зацікавлені в тому, щоб Роман Дудін перебував і далі в СІЗО. До речі, про все, що я вам зараз розповіла, це вже давно публічна інформація. Її можна подивитися у численних звітах і на сайті Служби безпеки, і на моєму каналі, і в Фейсбуці я публікувала звіт СБУ за період роботи Романа Дудіна. І це є в численних журналістських розслідуваннях. Тобто все, що я зараз вам розповіла, я просто зібрала докупи все, що і так є в загальному доступі, щоб ви мали реальну картинку про людину, яку обвинувачують в державній зраді. Я впевнена в тому, що як би не намагалися змішати з багнюкою ім'я Романа Дудіна, вже не вийде ні в кого. На щастя, в 21 столітті сховати інформацію вже неможливо. З вами була адвокат Tatiana Ivanova.